Президент України Володимир Зеленський анонсував внесення проєкту щодо множинного громадянства. З його слів, цей проєкт дозволить отримати наше громадянство всім етнічним українцям та їх нащадкам в різних країнах світу, окрім, звичайно, громадян держави-агресора. Наче непогана ініціатива, але, як завжди, є кілька нюансів. Перше. Стаття четверта Конституції України передбачає, що в Україні існує єдине громадянство, а змінювати основний закон під час дії воєнного стану забороняється. Друге. Законопроект пропонує, щоб громадяни Євросоюзу, Великобританії, С Ш А, Канади, Австралії, Японії здобували українське громадянство лише на підставі декларації про їх бажання стати громадянином України. При цьому не вимагається навіть мінімальних зв'язків, їх зв'язків з Україною. І тоді ці всі особи з інших країн, які все своє життя прожили в цих інших країнах, отримують такі ж права, як і громадяни України, в тому числі право голосу, право голосувати на виборах президента України, Верховної Ради України і, відповідно, впливати на їх результат. А як бути з ситуацією, коли через якийсь час таких громадян, які перебувають в інших країнах, стане більше, ніж громадян України, які проживають в Україні? І як тоді бути з ризиком того, що Росія, використовуючи свій значний фінансовий ресурс, свій вплив за кордоном, організує масове отримання іноземцями, фейкове отримання іноземцями українського громадянства і таким чином через їх голосування зможе отримати інструмент для того, щоб призначити в Україні, вибрати в Україні проросійську владу. В дві тисячі двадцять першому році президент України вже вносив до Верховної Ради законопроект щодо множинного громадянства. Тоді він був визнаний невідкладним і остаточне рішення по ньому не було прийнято. Саме тоді команда «Розумної політики» звернулася до Конституційного суду з проханням надати тлумачення терміну «єдине громадянство», який вживається в Конституції України. У дві тисячі двадцять першому році прийняття цього закону було визнано таким, що не є на часі. Так тоді виникає логічне питання, чому президент зараз знову актуалізує цю тему? І що змінилося?